Начальник Генштабу Збройних сил України Віктор Муженко також переконує, небезпеки утворення котла біля Дебальцевого немає. Генерал армії упевнений, що у нас достатньо сил та засобів, аби завдати остаточної поразки незаконним збройним формуванням. Він також заявив, що у нас є документальні докази присутності російських військових у зоні АТО. Але поки українські війська не мають бойових зіткнень з регулярними російськими частинами, а лише з незаконними збройними формуваннями, у лавах яких є окремі російські військові. Ситуацію біля Дебальцевого Муженко вважає напруженою, але, на його погляд, вона під контролем.
Ситуація стабілізована, йшли бої в районі міста Вуглегірськ. Ніякої загрози на цей час щодо створення якихось котлів в районі Дебальцеве не існує. Закомплектовуємо чи поповнюємо засобами ураження, ураження. Я думаю, що ситуація стабілізується і загрози, загрози всі ми зможемо нейтралізувати.